Українські села занепадають через безробіття, молодь від'їжджає до міста. Чиновники, які б мали впроваджувати соціальні програми на селі, сидять, склавши руки. Обіцяного відродження, про яке багато говорять, селяни досі так і не відчули. Небайдужа доля селян кандидату у народні депутати України по Канівсько-Золотоніському виборчому округу номер 197 Богдану Губському. Він особисто розробив проект соціальної угоди для кожного села. Така угода – це офіційний письмовий документ. У ньому селяни просять вирішити конкретні проблеми свого населеного пункту. Донині, розповідають жителі села Байбузи, їм ніхто не міг допомогти.
Я ще ніде не читала, що хтось заключив ці договори. Всі обіцяють, то прийшли, там роздали бумажки, там голосуйте за мене.
Кандидат у народні депутати України по Канівсько-Золотоніському виборчому округу номер 197 Богдан Губский вперше впровадив соціальні угоди. На його думку, такі ініціативи сприятимуть кращій співпраці між народним депутатом і громадою.
В цій соціальній угоді зазначені ті проблеми населеного пункту, які я гарантую вирішити у випадку мого обрання. Люди, голосуючи за кандидата, не повинні купувати кота в мішку, а повинні знати, що ця людина у випадку обрання зробить для місцевої громади. У випадку мого обрання я гарантую щорічні звіти у всіх громадах, щоб люди мали можливість контролювати діяльність свого обранця.
Укладати соціальні угоди із громадами сіл Богдан Губский розпочав ще на початку жовтня. Аби детально їх вивчити, він особисто відвідав усі села свого округу. Підписання угод відбувається у робочій обстановці. Усі додаткові пропозиції від селян Богдан Губский враховує тут же. До того ж, тексти соціальних угод роздадуть кожному жителю села, аби люди могли контролювати хід виконання обіцянок та конкретних дій народного обранця.
До цієї угоди я ставлю це дуже позитивно, бо це вигодно для людей, для таких, як ми живемо це в селі. Угода взагалі це свого роду як відповідь нашого депутата буде перед нами і перед ним.
Виконати соціальні угоди в кожному селі Богдан Губский зможе лише за умови, якщо його оберуть до Верховної Ради України.